Чому в нашому гімні ми співаємо від Сяну до Дону? До чого тут Дон? Друзі, зараз я вам все розповім, з вами український історик Олександр Алфьоров. Ну, якщо про Сян буде легше, тому що Сян і зараз входить до західної межі України, хоча колись давно Сян протікав на етнічних землях, які відійшли в 20 столітті до території Польщі. Та от з Доном трошечки складніше. Розберемося. І допоможе нам в цьому карта 1918 року та карта українських етнічних земель, за якою всі європейці дивилися, а що ж таке Україна, яка проголосила незалежність. Так от, карта Української Народної Республіки нам повідомляє, що етнічна межа українців знаходиться на схід саме по річку Дон. І якщо ми з вами подивимося уважно, то ось він Дон, і він тече саме до етнічних територій, де розселялися українці. Тож від Сяну до Дону.